Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина, летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Фестиваль середньовіччя. Хто першим дістанеться турнірної арени? Сабріно, ти зможеш! Ми перемагаємо!
Уперед, Амадеусе, ми їх наздоженемо.
Тобі ні за що мене не обігнати.
Ну, постривай.
Стій, стій! Ми перемогли!
Тихо, Амадеусе. Тихо. Так, хороший хлопчику. Я вимагаю реваншу.
Звісно, без проблем, тільки пізніше.
Агов, усе вже майже готове. Алексе!
Привіт вам! Ось так.
Виглядає справді як у середньовіччі. Класно?
Ще не все готово. Потрібно ще дещо добудувати. Ось так. Стоп! А? Вивіска висить криво. Ось так? Е, так. Ух, халепа! Які ви незграбні! Вибачте. Пусте, продовжуйте. Мому татові дуже важливо, щоб цей фестиваль середньовіччя став справжнім успіхом.
Розумію.
Вітаю, любі мої.
Привіт.
Доброго ранку, дорогенькі. Сказати, що чекає на вас у майбутньому?
Ти провидиця?
Ні. Я чаклунка.
Ага, у такому разі, скажи, що сьогодні трапиться зі мною?
Почекай. Лапа кота і мишка сіра. Що для неї підготувало майбутнє? Хлопець зі сталі для тебе сьогодні дуже важливий. А вогонь теж відіграє важливу роль. І може бути щось небезпечне.
Та невже?
Хлопець зі сталі вже тут. І вогонь теж. Пожирач вогню Отокар.
Не можу повірити. Тобі заплатили за те, щоб ти пожирав вогонь, а не за чхання.
Так, вибачте.
Я повинен вигнати тебе разом з рештою твоєю ні на що не здатною бандою. Що це за ігри такі?
Твій тато не на жарт розлючений.
Так, так, усе повинно вчасно бути готовим для генеральної репетиції. Залишилося мало часу.
Аго, погляньте туди.
Прекрасно. А ось і наш атракціон. Сюди, пане. Наш дракон. Він виглядає, наче справжній. Ви будете вражені.
Ну, не знаю.
А, єдине, що нам потрібно, це дама, і тоді ми будемо готові.
Що? Ви кажете, дами у вас теж немає?
Зараз ми вирішимо цю проблему. Перепрошую, ви б не могли бути нашою дамою на фестивалі?
Я? Вашою дамою?
Отак, така чудова дівчина. Ви будете найгарнішою дамою, яку я коли-небудь бачив. Благаю вас, прошу.
Ну, у мене є гарний середньовічний костюм.
Агов.
Витончена краса. Я змагався тільки б за вас. Підношу своє серце до ваших ніг.
Гаразд, я згодна.
Витончена краса. Він, напевно, божевільний.
Для Регінальда Непереможного це велика честь. Побачимося на генеральній репетиції.
Так, до зустрічі.
М-м. Дурнуватий позер.
Прекрасно, у нас є дама.
Вам пощастило. Піду до замку і пошукаю щось від вашої застуди.
Ви дуже люб'язні, графе.
А тепер перегони реванш. Назад до Мартінової ферми, щоб одягти костюми. Гратися у лицарів весело. Так, і на фестивалі буде справжній турнір. Як я виглядаю? Наче справжній лицар. Аго, Джо, що сталося? Ви їдьте, я приїду за кілька хвилин.
Поїхали. Беріть усі по коню і йдіть за мною, благородні лицарі. Вам потрібно потренуватися перед турніром.
Ось так, уперед. Морісе, ти лише маленький поні. Стій.
Тихо, стій, хороша дівчинка.
Привіт, Джо.
Агов, ти теж лицар?
Так, я намагаюся ним бути. Але у мене нічого не виходить. Халепа, воно порізане. Дурнуваті обладунки. А тепер ще й це. Тепер я не маю як піти на фестиваль.
О. Бідолашний, оце так не пощастило.
Так, Джо. Я допоможу тобі.
Як?
Джо, зачекай хвилинку.
Гаразд, а ви підете зі мною до перекладини.
Я можу скористатися магією.
Знаю, але тобі не можна використовувати магію на фермі.
Пані Мартін сказала, що у надзвичайних ситуаціях можна. А це ж надзвичайна ситуація, так?
Так, велетенська.
Ені мені тінь, Моріс благородний бойовий кінь. Ені мені великий дар, а Джо благородний лицар. Віз-віз. У тебе чудовий вигляд. Усі будуть вражені. Я піду на арену, поквапся.
Так, я просто розкішний. І ти теж, мій благородний кінь.
Починаймо. Хто хоче почати?
Я.
Ну, тоді вперед, на поєдинок.
Так.
Молодець, Маркусе. А тепер ти, Юджине.
Не знаю, чи я зможу.
А вже ж зможеш.
Ну що, Джо вже краще почувається?
Так, він прийде за хвилинку. Ти очам своїм не повіриш.
Вітаю вас, шановні пані.
Джо, невже це ти?
Яке дурне запитання. Хто ви, жінко, у чоловічому вбранні?
Що? Джо, ти куди?
Ми не знаємо, куди хоче піти Джо. На нас чекають великі пригоди.
Стій, ти не можеш сам поїхати з ферми. Бібі? Так. Бібі, це ти наклала на Джо закляття? Ем, він був таким засмученим, і я просто хотіла перетворити його на лицаря. Що ж, тобі це без сумніву вдалося. Але ж я тільки... А що сталося? Щойно він поїхав з ферми у пошуках пригод. Що? Так. Але він ще надто малий. Йому не можна їздити верхи самому.
Мамо, не хвилюйся. Ми його повернемо назад.
Сподіваюся, і покваптеся. Тільки цього разу без магії. Ти чуєш, Бібі? Так, я обіцяю. Коли знайдете його, їдьте відразу на генеральну репетицію. Зустрінемося там.
А як же наші костюми?
Я візьму їх із собою.
Дякую.
Напевно, я використала неправильне закляття. Джо повинен був лише виглядати як лицар.
Але він думає, що насправді ним є.
Так, схоже, що так.
Він вправно б'ється, так?
Напевно, впродовж дня він нічим іншим не займається.
Це правда. І так само його партнер Вільям. Кожен удар узгоджений заздалегідь, і Регінальд перемагає лише тому, що виконує роль переможця.
Узгоджені?
Так, усе заплановано. Бачиш ті списи? Усі вони мають свої місця. Регінальд бере списи лише з червоного сектору. Там списи завжди цілі. Списи із зеленого сектору зламані. Саме тому Регінальд завжди залишається славнозвісним переможцем.
Так, так.
Хто там? Відповідай! Чи ж він не знає правил? Він повинен звільнити дорогу або змагатися. Що ж, в атаку! Так! Так йому! Це був лише перший раунд. Що? Цього вже достатньо? Він негідний суперник. Знайду собі іншого. Джо! Що? Хто йде? Ми повинні сховатися. Джо! Поглянь.
О, бідолашне опудало. Упевнена, це був Джо зі своїм мечем.
Він обрав для себе чудового суперника.
Поїхали.
Поглянь. Це, напевно, сліди Морісових копит.
Звичайно. Тіна. Здається, я знаю, що пішло не так. Ені мені великий дар – закляття життєвого досвіду.
Що таке закляття життєвого досвіду?
Це означає, що дія закляття не закінчиться, доки Джо не переживе якісь справжні пригоди.
О, Боже! Двоє коней, але хто їде верхи на них? Нас переслідують дві надокучливі дами. Ти шукаєш таємничий рай кохання чи захопливі пригоди поєдинків? Кажи, мій благородний кінь. Так, ми шукаємо пригоди. Молодець, мій благородний жеребець, замети свої сліди. Подивимося, куди приведе нас наша подорож.
Поглянь на це. Куди тепер?
Куди б я пішла, якби була лицарем?
До замку. Куди ж іще?
Поїхали туди. Ну, Амадеусе.
Вперед, Сабріно!
Так, мій друже. Чудова тварина. О, який у вас костюм! Супер!
Хм. Так ось, хм. Так ось як виглядає ваш грандіозний атракціон.
Так, ви що, не вражені? Він справді виглядає наче справжній.
О!
Битва з драконом буде справжньою сенсацією на вашому фестивалі.
Непогано. Тіниного прихильника чекає невеликий сюрприз. Він мене не бачив. Привіт! Ти Вільям, так?
Так, а що?
Е, хтось кликав тебе до замку.
До замку? Мене?
Так, зараз він ще когось пошле за тобою.
Дякую. І чому саме зараз? Хто ж це може бути?
Чудово! Монстр засів тут, та ще й який великий. Цей суперник якраз для мене. Но! Я! Що з тобою, мій благородний кінь? Так, так, я знаю, тобі страшно. Однак нам потрібно перебратися на той берег. Ми повинні негайно зупинити монстра. Це наш лицарський обов'язок. Уперед! Ну ж бо! Уперед! Но! Так, молодець, мій благородний кінь.
Час закінчувати. Додому.
От бачиш, ми це зробили. А тепер борися з монстром. Монстр, здавайся! Агов, відбивайся! Ось тобі! Боягуз! Прикидаєшся мертвим, замість того, щоб битися. Знову мені трапився негідний суперник. Не пощастило. Що ж, повертаємося назад через річку. Ходімо, мій благородний кінь. Вперед на пошуки великих пригод! Но!
Сідайте, генеральна репетиція тільки починається.
Дракон виглядає дуже страшно. Тут так класно. Чаклунські крихти і чаклунське варево.
Ось, будь ласка, тримайте. Це найкращі ліки. Вони навіть Клеопатрі допомогли.
Це якась ваша родичка?
Я вас прошу, Клеопатра найкращий кінь у моїй стайні.
Зрозуміло. О, дама йде. Прекрасно.
Тіна, Бібі, де Джо? Ви що, не знайшли його?
Мамо, ми гадали, може, він тут?
Але тут його немає. Ви повинні продовжувати пошуки.
Так, звісно.
А вже ж.
Що? Ні, стій! Прошу, не йди. Нам потрібна ваша донька як дама.
Дівчата повинні знайти Джо.
Сюзанно, прошу. Лицарям потрібна дама.
Зараз це неважливо.
Але ваша донька ідеально пасує для цієї ролі, і репетиція триватиме недовго.
Будь ласка.
Гаразд, але покваптеся, будь ласка.
Дякую, мамо. А де мій костюм?
Твій костюм у першому ряді місць для глядачів.
Що ж, починаймо. Розпочнемо з фанфар. Коли лицарі чули звук фанфар, вони мчали здалеку.
Так, бо вони знали, що влаштовується поєдинок.
А це означало, що це пригода. Тіно, що ти думаєш?
Я зрозуміла. Ось так ми заманимо сюди Джо. Де мені знайти гідного суперника? О, мій кінь, ти чув це? Фанфари! Поєдинок! На, до замку! Думаєш, спрацює?
Поглянь. Це лише Вільям, суперник Регінальда. Це не Джо. Як шкода.
А тепер, шановна дамо, якщо ваша ласка.
А вже ж?
Усе гаразд, Вільяме? Що ж? Аго, Вільяме. Цього разу впаде ефектно, гаразд? Я хочу вразити даму. Що не так? Ось носовичок.
Дякую.
Ви обидві виглядаєте дуже витончено.
Дякую, сер.
А тепер наша леді відкриє турнір.
Нехай так, бийтеся за мене.
Агов! Що це?
Вільям?
Але ви не можете почати без мене.
Хто це інший лицар?
Алекс!
О, ні.
Ходімо, швидше.
Регінальд! Тобі боляче? Усе гаразд.
Так, нічого не сталося.
Оце так щастя. Принаймні тепер знаєш, що то за відчуття, коли ти падаєш з коня.
Алексе, мій любий Алексе.
Олександре, ти поранився? О, ні, тату. Тільки обладунки прапрадідуся Коніберта трохи пом'ялися. Вибач мене. Якщо це все, мій хлопчику, з цим ми викрутимося.
Агов! А ти вправно мене надурив.
Мої вітання. Чудовий поєдинок. Хм, хто сказав? Усе могло погано закінчитися. Юначе, хочеш боротися за свою дівчину?
Ну, е, так. Е, так, так.
Справді? Який ти сміливий.
Е, це була дурниця.
Що ж, і те, і те.
Ну, у будь-якому разі, переможець отримує хустинку дами.
Мій благородний лицарю.
О, дякую.
Пані та панове, а тепер битва зі страшним драконом!
Фанфари покликали мене.
Що?
Де дракон?
Джо!
Я вбивця драконів. Погляньте туди. Джо і Моріс. Нічого собі.
Зроби його знову нормальним. Ені мені сад, забери магію назад. Чи як ти там кажеш, швидко? Пані Мартін, я б з радістю, але дія закляття закінчиться тільки тоді, коли Джо переживе справжню пригоду. Mm. Так, це може спрацювати. Ені мені фараоном. Нехай це буде пригода з драконом. Віз-віз!
Мені, напевно, це сниться.
Він живий!
Магія? Невже це справжній вогнедишний дракон? А-а-а! Допоможіть! Рятуйте!
Сюди.
А!
Бібі, що ти робиш? Це пригода для Джо. Він справжній лицар. Він не пораниться. Якщо з ним щось станеться, тобі гаплик.
Ах ти ж чудовисько! Нікчемний хробак! Не хизуйся, я тебе вб'ю. О, ні, ні.
О, Боже!
Бібі, зупини цю магію. Ні, пані Мартін, це закляття життєвого досвіду. Він повинен це зробити.
Але ми можемо йому допомогти, так?
Так, нам можна йому допомагати.
Ну тоді вперед.
Монстре, я тебе зараз провчу. Нікчемний хробак. Ти мене смішиш. Ну, Алексе.
Ми теж допоможемо.
Леді, як сміливо з вашого боку.
Тіно, лови!
І тягніть.
Молодець, Джо!
Я вбивця драконів.
Досить цих пригод. А цей гамір побережіть на потім, коли прийдуть гості. Що?
Що зі мною відбувається?
Дія закляття пригоди скінчилася. Я рада, що ти повернувся самим собою.
Пані Мартін, мені наснилося, що я був справжнім лицарем.
О, так, я вірю. Ти справді був одним із них.
Це було класно. Супер! Джо, ти переміг дракона. Неймовірно. Привіт, Морісе. А ти був чудовим лицарським конем.
Бібі, це закляття з драконом довго діятиме, так? Ну, тобто, до кінця фестивалю воно протримається?
Не хвилюйтеся, пане. Це закляття діятиме до півночі.
Прекрасно. Бібі, якщо він стане дуже диким, вклинься, будь ласка.
Гаразд?
Неперевершено.
Гості прийшли.
Цей фестиваль стане незабутнім.
Виступ от-от почнеться. Усе гаразд.
Так, графе, все готово. Ви будете вражені. Увага всі! Для початку я розігрію глядачів поїданням вогню. Джордже, Арнольде, беріть фанфари.
Так, так, пане.
Есмеральдо, подаруй глядачам віщування майбутнього.
А вже ж.
А ви двоє розпочинайте бій мечами. Потім ми проведемо поєдинок, який відкриє дама, так? Чи ви передумали?
Що скажеш?
А вже ж, я не проти.
Мій Алексе, мій лицар.
Прибережемо бій з драконом наостанок. А тепер хоп-хоп, усі по місцях.
А, цей фестиваль буде дуже успішним. Без сумніву, тату.
Пані та панове, розпочинається фестиваль середньовіччя.
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.